І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Е, сьогодні у нас буде обзорчик такого от комікса е, про Дональда Дака, Walt Disney. Розривний комікс, як ми її любимо. Тому давайте ж подивимось. Просто, просто душероздираючий комікс. Я як його прочитав, він мені з цього пеку сам більше сподобався. Якщо ви скажете, чому я так тихо говорю, тому що я не один вдома. Да уж. Обставини склалися не найкращі. Але, ну нічого, давайте ж дивитися на цей офігенний комікс. Е, доволі смішні історії. Офігенна рисовка. Я вам так зразу скажу. Е, що ще цікаво можу сказати? Шукаю дівчину. Ще не знайшов. Тяжко. Ходжу на дві роботи. Маю дві роботи. Три, якщо ще порівняти YouTube. Але нічого, помаленьку. Тут і мавпа, тут ви маєте і магію, боже. Ми маємо тут прям все, що, все, що хочеш. Да уж. Дуже класний комікс. Дуже довольний. Купив його за, як то кажуть, за копійки. Ось тут можна щось і пограти. Вау. Та ви що? Якісь настольні ігри. Комікс доволі такий грубенький. Тут далі різні цікавинки. Ось таке от, як це сталося. Бум-бум-бум. Реклама книжечок, на які я вже робив обзор, які в мене є. Е, далі наступна якась душероздираюча історія. О, ця історія одна з самих крутіших. Дикий Захід називається. Такий вестерн своєрідний. Якщо ви любите вестерн, то я думаю, ця історія вам сподобається. Та ти що, та ти що, екшен просто. Події, вау, бум, там то зірвалось, то вибухнуло. Бум, коняки літають туди-сюди. А, просто сказка, сказка наяву. Да уж. Перший раз знімаю в такому форматі відео, там, де мені приходиться говорити доволі тихо. Я завжди люблю кричати. Нормально кричати. А тут не покричиш. Тому що не сам дома. Там сидять, там сидять, там сидять. Козляри. А коли мені ютубом займатися, люди добрі? Коли? Реклама Лего Зоряних війн. Ось такий обзорчик у нас нині вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи такий формат відео вам подобається. Пока-пока.